Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. Сьогодні хотілося б продовжити бесіду про недорогі ножі. Ось, наприклад, ніж Grand Way нуль шість сто тридцять п'ять. У якості головних переваг даної моделі може прорахувати клинок довжиною від вісімдесят шість міліметрів, зроблений він з тієї ж нержавіючої сталі п'ять хром п'ятнадцять молібден ванадій. Ножа доволі помірна вага, усього сто сорок шість грамів, компактні габарити, поверхня клинка оброблена Black Oxides, замок Frame Lock, і це дуже цікавий момент. І взагалі у ножа вдалий сучасний дизайн. Досі це було таким незвичайним ділом побачити такий замок у недорогому ножі. Є кулька детенту, сухар, як ви розумієте, у цьому разі не потрібний, бо плашка сталева зроблена з тієї ж самої нержавіючої сталі. Якщо ви шукаєте недорогий, але практичний складаний ніж, який відмінно підійде автомобілісту, туристу, просто активному городянину, зверніть увагу на Grand Way дабл ю кей нуль шість сто тридцять п'ять. Добре він підійде і для ролі вашого першого ножа. На ножі ж не треба просто дивитись, ними треба користатись, використовувати їх. Інколи щось підкручувати, розкручувати, розбирати, підточувати. Так ви краще дізнаєтесь про те, як побудований ніж, що з ним може робити, чого з ним робити не можна. І краще це робити з недорогою моделлю. І я хотів би показати ще декілька цікавих недорогих ножів, в кожного з яких є якась цікава фішка, яка виділяє цей ніж і не дає йому стати чимось банальним. Тобто це не просто дешеві ножі, а недорогі ножі з цікавинкою, яка може вам глянутись. Як завжди, ножі буде показано крупним планом, з різних боків, ви зможете усе побачити, усе роздивитись. І на цьому фоні хотілося б взагалі порозмовляти про те, що таке дешеві ножі і для чого вони потрібні. Ми вже почали цю бесіду з вами, так? Бо нерідко нам пишуть про щось на кшталт тю, та там сталь п'ять хром, це ж якась порнографія, та для чого воно потрібне, та я бачив такий же ніж на о ел ікс, там було написано, що він з ді два, а коштував він навіть дешевше. Ну, не повертаючись до того, що ми всі розуміємо, що написати на о ел ікс може що завгодно, і це лотерея, може отримати щось гарне, цікаве, а може купити щось зовсім не те. Ну, про те ми не будемо. Ми знаємо усе, що площадки бувають різні, що брендовий магазин стаціонарний і якийсь продавець в інтернеті, невідомий вам, це дещо різні речі. Поговоримо краще в дещо у більш адекватному ключі, реалістичному.
Зрештою, для визначення ціни кишенькового ножа потрібно набагато більше навіть, чим просто складання ціни на сировину та заробітну плату тих людей, які цей ніж зробили та вам його продали. Ціна навіть нічого не говорить про очікування, які ми повинні мати, коли дивимося на ніж. Особливо, якщо ми говоримо про, ну, зовсім дешевку. Так, ну та безіменна продукція, no name так званий, що прибуває з Китаю через, ну, скажімо так, деякі чорноморські порти нашої країни. Жодного контролю якості та жодної сертифікації цей товар не проходить, походження його невідомо, матеріали невідомі, якість часто буває відсутня як клас. І саме від власників таких ножів пішли до народу такі меми, як пластилінова китайська сталь та інші там подібні. Загалом, ну, зрозуміло, що варто утримуватися від покупок дешевих ножів, ось на площадках типу того ж O L X, переходів метро та на лотках, це все лотерея. Лотерея з невеликими шансами на виграш. Інша справа недорогі китайські бренди, які продаються офіційними ділерами, або місцеві бюджетні бренди, які працюють через так званий O E M. Ну, тобто замовляють продукцію на фабриках в Китаї, вибирають, які саме моделі будуть вироблятись, контролюють їх виробництво. Вдається це усім по-різному, але щось таке робиться. І тут ви цілком зможете купити ніж, який не розвалиться у вас в руках, не спробує вас покалічити і навіть, о диво, буде нормально різати. Але виходячи зі сказаного вище, ми не можемо не розуміти, що усе має свою ціну. І тут варто поставити те саме запитання: у чому полягають ваші потреби? Вам потрібний просто ніж, щоб нарізати хліба, ковбаси чи розкрити поштову посилку і не більше? Ну і що, сміливо беріть такий бюджетний варіант. Щось у межах там від десяти до двадцяти умовних одиниць вам цілком згодиться. А інколи навіть можна знайти гарну модель дешевшу. За свої гроші цілком адекватні ножі, справжні ножі, функціональні ножі. Але ми повторюємо, дійсно ви отримуєте те, за що ви платите. Ви купуєте ніж, справжній, але дешевий. Він ріже, він чесно працює, але не більше. Ось крапка. Немає нічого сумнішого, ніж бачити, як черговий ножелюб, який дивиться огляди дорогих брендових E D C моделей, купує от такий бюджетний ніж і починає пред'являти до нього ті ж вимоги, що виставляються до ножа вдвічі, а то вп'ятеро дорожчого. Ну так і хочеться сказати, ну чудес не буває. Ви дивилися на цінник. Так, ми всі любимо, там клиночок по центру, щоб усе підігнане, щоб сталь не топилася.
Але цей ніж ріже і при цьому він не ламається. Так вам треба буде, мабуть, інколи його частіше підточувати. Але ж ви не будете рубати ним рельси чи підрубувати сваї ворожого моста, по якому зараз піде там колона якась. Ви будете відкривати пакунки, ви будете різати бутерброди. От, чесно кажучи, це більша частина роботи типового міського E D C ножа. І вимагати щось надзвичайне від складаного ножа за десять умовних одиниць в наш час, ну, це просто неадекватно реальному стану справ. І ось взагалі для чого потрібний дешевий, недорогий ніж. Він потрібний для того, щоб різати, щоб ви не були з голими руками, коли вам щось знадобиться відрізати. Ніякого, ніякого чуда. Але він має вас не підвести. Він має виглядати так, щоб ви могли дістати його на людях, так, адекватний вигляд, сучасний. І він має працювати, він має не зламатися, у відповідний момент ви дістаєте і усе працює. Ось для цього такий ніж добре підійде. І от те, що згадувалося, гарний варіант для новачка. Розібрати, зібрати, подивитись, що воно працює, там, підточити, от навчитись працювати з ножем. Це теж гарний варіант. Якісь ексклюзиви, щось вище за якістю. У Grand Way також є ножі вищі за якістю. Бажаєте чогось кращого? Переходьте в розділ, де ті ж самі ножі там з D два, і вибирайте. Це гарні ножі, дорожче будуть коштувати, але і вимоги можна до них більш високі пред'являти. Усе добре, коли воно адекватне. Усе не те гарно, що гарно, а що до чого підходить, і усе має бути на своїх місцях. Ось така ось думка. Дешеве воно непогане, коли зроблено воно якісно. Воно просто дешеве. Те, що більш дороге, теж непогано, то, що воно дороге, воно коштує, якщо своїх грошей. Воно просто більш дороге. До, до кожної речі свої завдання та свої вимоги. Мабуть, і усе. Ну, в ідеалі, зрозуміло. Але натомість ми поставимо для людей, які кидають отакі от вимоги, з розумінням. Адже всі ми хочемо чогось кращого. І це норма. Бажати чогось кращого – нормальний стан людини. Було б інакше, ми б досить сиділи би біля багаття в печері, і навіть питання, чи було б у нас це багаття, якби ми весь час не хотіли чогось кращого. Цілком природньо та розумно бажати, щоб саме ваш ніж був особливим, гострим, міцним, сучасним, гарним, відповідаючим саме вашому смаку та вашим бажанням, навіть вашим фантазіям. Дешевий ніж не зможе відповідати усім вимогам, ну, за своїм визначенням. Він дешевий. Але він, якщо ви берете його не десь там під мостом, а у ножовому магазині, він буде працювати. Зрозуміло, переплачувати нерозумно, але й продешевити далеко не найкраще рішення. Це запитання балансу і того, чого саме ви хочете отримати від вашого ножа. Ну, то гаразд. Це усе слова, слова, слова. Але ось такі думки. На правах особистого враження від теми, не претендуючи на істину останньої інстанції. Розумні доводи проти навіть вітаються. Якщо співбесідник здатний підтримувати адекватний рівень бесіди, ми завжди раді. Ми видаляємо лише ті коменти, які просто вибиваються з рівня культурної бесіди розумних людей. Ну, неприємно і нам дивитись, і тим людям, що приходять на канал, мабуть, теж не дуже приємно таке дивитись. І просто немає сенсу витрачати час на відповідь на такі коменти. Деякі коменти можуть терти самі роботи Ютуба. Інколи це буває через те, що ви вжили якихось не тих слів, інколи це буває зовсім незрозуміло чому. Мабуть, спрацьовують якісь невідомі нам скрипти. Якщо так відбулося, співчуваємо та бажаємо вам не засмучуватись. Ну хто в наш час буде переживати через те, що в інтернеті хтось неправий, особливо якщо це цей хтось робот взагалі. Усьому іншому радий вашим думкам, словам та коментам. Ставте лайки, ставте дизлайки, заказуйте ножі, зі нагадуємо, що це можна зробити. У коментарях до заказу чи менеджеру по телефону ви нагадуєте, що ви дивитесь наш канал і знижку ви отримуєте. На кожну позицію може бути своя знижка, це вам скаже вже менеджер, тут ми не можемо повідомити, яка саме буде знижка на той ніж, що ви заказуєте. А в нас, мабуть, на цьому все. Дякуємо за увагу, мирного вам неба, будьте здорові, до побачення.